Швидко реагую, якщо є якісь жалоби на поліцейських, да, або що там неправильно себе ведуть, або не реагують на якісь злочини, або щось укривають. Бувають і такі випадки. Я особисто спілкуюся з місцевим населенням, їду в громади.
Полудень на Українському радіо Чернігів.
У наступному ефірі Українського радіо Чернігів о 17:35 моя колега Ірина Воробей говоритиме про дрони проти паліїв сухої трави на Чернігівщині. Бажаємо вам мирного дня і до зустрічі.
Ви з нами щодня. Ми з вами завжди.
Українське радіо Чернігів. Завжди з вами.
Українське радіо.
13 година.
Суспільне новини на Українському радіо.
У студії Аліна Білолівська. Вітаю. У випуску розкажемо про таке. У Кривому Розі другий день прощаються із жертвами російської ракетної атаки. У Мінфіні заперечили брак грошей на виплати військовим. Далі докладніше. У Кривому Розі сьогодні другий день відспівують та прощаються з загиблими внаслідок російської ракетної атаки 4 квітня. Напередодні провели в останню путь 10 людей, з яких четверо діти. Прощалися із криворіжцями журналісти Суспільного. На зв'язку Антоніна Чуйко. Антоніно, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колеги. Так, зараз я перебуваю поряд з Спасо-Преображенським кафедральним собором у Кривому Розі. Сьогодні тут прощалися з трирічним Тимофієм, 7-річною Аліною та її дідусем і 17-річним Нікітою. Всі вони загинули 4 квітня поряд з дитячим майданчиком, де влучила російська ракета. Попрощатися прийшли рідні, друзі, знайомі, сусіди, одногрупники. Всі просто шоковані тим, що сталося, приносять квіти, іграшки. Сьогодні навіть така погода, то сніг, то сильний вітер, навіть починався дощ. На цьому в мене все.
Дякую. Кореспондентка Суспільного Антоніна Чуйко з Кривого Рогу розповіла про прощання з загиблими жителями міста унаслідок російської атаки 4 квітня. Тоді загинуло 20 людей, 80 були поранені. У Мінфіні заперечили брак грошей на виплати військовим. Там додали, що військовослужбовці отримують та будуть отримувати грошове забезпечення згідно з планом. Кошти на це передбачені у держбюджеті на 2025 рік. Фінансування Збройних сил України є беззаперечним пріоритетом для Міністерства фінансів. Вже понад 3 роки повномасштабної війни проти Росії всі виплати військовим здійснюються вчасно та у повному обсязі. Так буде і надалі. Йдеться у заяві, розміщеній на офіційних ресурсах відомства. Раніше видання «Економічна правда» написали, що у бюджеті не вистачає грошей на війну і під загрозою зарплати військових наприкінці року.
Новини на Українському радіо.
Російські війська обстріляли Вовчанськ. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, внаслідок скиду вибухівки з дрона постраждав 64-річний чоловік. Його госпіталізовано у тяжкому стані. З лютого цього року російська армія по-новому атакує Харків безпілотниками. Російські дрони гуртуються за містом, після чого групою по 10-15 БПЛА атакують об'єкти у місті. Для цього вони змінили звичні майданчики, запускають дрони ближче до північно-східного кордону України, розповів Суспільному оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Пушняков. Чому росіяни змінили тактику атак на Харків? Чи можливо протидіяти таким груповим ударам? Нікіта Галка дізнавався.
Росіяни почали застосовувати тактику групових ударів дронами по Харкову. Такі обстріли у місті фіксували протягом березня та на початку квітня, розповів речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Тактика дійсно змінилася. За останні 2 тижні вже постійно десь 8 вже масованих ударів по Харкову, від 10 до 15 БПЛА використовуються. Вони до цього наносили удари з допомогою трьох БПЛА, а зараз їх 10-15. Це дійсно дуже сильно шкодить саме роботі ППО.
Росія раніше масово атакувала Харків за допомогою безпілотників. Втім нині, за словами оглядача порталу «Мілітарний» Вадима Пушнякова, БПЛА ворога атакують обрані об'єкти з вежі, яку збираються за межами міста. Окрім цього, ворог покращує самі дрони, зокрема технічно вдосконалює безпілотники, а також експериментує із різними бойовими частинами. Збільшують масу, начиняють шрапнеллю або ж запальною сумішшю, каже він. На його думку, нова тактика дронових атак ускладнює їхнє життя силам протиповітряної оборони через замалу боєздатний час та більшу кількість ударів. Водночас, вважає він, силам оборони вдасться знайти протидію і таким атакам.
Українські розробники, українське ВПК теж активно працює над асиметричними відповідями. Можемо привести до прикладу дрони-прискорювачі, це можуть бути і засоби направленої енергії, силові лазери. Загалом, дійсно, поки що ми бачимо, що це певний період, який треба для того, щоб ефективно контактувати там на тригерів, які ворог застосовує проти наших цивільних цілей та критичної інфраструктури.